Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити з вами про це наше таке бажання. Я не знаю, чи у вас колись так було, в мене було. Коли ти хочеш бути кимось особливим, винятковим, таким незвичайним, надзвичайним. Тобто виділитися поміж всіма іншими людьми, може дітьми в садочку, може в школі, може на праці. І ми так хочемо почути себе особливими, що забуваємо про те, що достатньо бути звичайними. Тобто ми вже створені надзвичайно. І бути звичайними, бути людиною, бути собою, реалізувати свій потенціал, докладати певних кроків, щоб розвинути свій талант. Звичайно, як все в природі, всі рослини, дерева, вони всі звичайні для себе, але також вони відрізняються кожен один від одного. Що як ця потреба бути надзвичайним, надзвичайною, це якась штучна потреба. І вона в нас є, тому що ми колись не отримали підтвердження, що ми потрібні, що ми унікальні, але звичайні люди. Але ми маємо надзвичайні можливості. Ми маємо надзвичайні можливості, я маю на увазі в зв'язку з природою, в зв'язку з рослинами, з звірями, з всім іншим, що є в природі. Ми маємо унікальну можливість зв'язку з чимось, з кимось надзвичайним. І ця сила, цей ресурс, який ми можемо в нашому житті реалізувати, який ми можемо в нашому житті використати для себе, для цього світу. Це не ми. Це вже дано нам. І ми кожен використовуємо це в свій якийсь кшталт, якийсь своїм чином. І це робить цей світ кращим.
Адже так потрібно бути, так створений світ. Він так створений, щоб кожна частина, кожен, хто бере участь в цьому житті, він використовував цю надзвичайну силу, цю силу від Творця. Але що як ми перестанемо порівнювати один одного з собою або себе з кимось? Що як ми просто можемо бути щасливі, задоволені просто життям, яке є величезним даром? Що як ми можемо розуміти, що ми маємо доступ к джерелу життя, к силі любові, і ми можемо навіть в своїй звичайності, ух, вітер, <laughs> в своїй незвичайності, в своїй звичайності, в своїй людяності бути унікальними, але це не робить нас кимось вище іншої особи. І адже нам цього не потрібно. Ми можемо просто жити, просто бути задоволеними життям. І визнавати, що все, що ми використовуємо в цьому житті, вже дано нам. Так, може так буде краще. Все, що ми отримали, це не ми створили ані себе, ані своїх талантів. І ми можемо просто жити і радіти кожної маленької речі в своєму життю. Адже тоді кожен наш день може бути добрим, коли ми не намагаємося бути кимсь. Але попросту ми є. І це вже прекрасно. І кожен наш день може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.